А ми сьогодні з чоловіком йдемо, зараз виберемо перчик синій на базар уже. Будемо вибирати сюди, в Шевченко десь, на місний базар. А потім вже будемо чекати, поки покрасніє, і будемо вже збиратися на Одесу. Ну, це не скоро, бо вечором треба обробити перець, дати підкормку і обробити ще оракулом. Так що пішли працювати. Сюди. Ось дивіться, які у нас уже файні сині. Дивіться, який гарненький. Вже на базар потрібно збирати. Так, ставлю коробку, беру відро. О, друзі, тут ліс. Капець. Ух ти, боже. О, пояс. Ви знаєте, друзі, вони гарні, ось, гарні. Нічого не скажу. Але по одному на кущу, а деякі зовсім не зав'язали. Ви бачите, там? Зовсім. В тому році вони були набагато рясніші. Не вистачає поживних речовин, щоб вони зав'язали. Жарище було таке, спека. І вони, квітка перша опала, тому вони не зав'язали багато. Ну, нам потрібно зірвати їх перші, бачите, вони до землі, вони почнуть гнити. Їх потрібно зібрати всі.
А ну знімай.
Ага, дивіться, що я знайшла.
З носу.
Бачите, які по пояс чоловікові, оце такі. Такі в нас сині. Як називається, не питайте, не знаю. Це сусідка дала мені насіння. У нас в одному селі вирощували їх люди. І так, розвели. Це сорт, це не гібрид.
Мені подобається. Наші ці чотири, ой, два штучки. Так. Підемо перець вибирати. Ось, бачите, дві коробки набрали вже.
Що, я везу зразу мать, да?
Ну, вези, а я буду збирати перець.
Що, коробку взяти три, мабуть?
Та ні, дві вистачить, не треба. Краще почекати до червоного. Бачите, ось є жовтіє листя. Це кліщ свої справи чорні робить. Ну, ми вже не обробляємо. Не обробляємо їх ні аксірелю, нічого, нічим. Прирости без кліща, то думаємо, що вона витримає, а там будемо бачити. Тому що, <clears throat> боже, я як збираю сині, у мене така алергія на них. Зараз буду кашляти і чихати. <coughs> Ну, що я говорила. Тепер ось зайшла я в перчик. І ось, дивіться, буду збирати ось такий гарненький, навіть якщо він зелений, але він такий, вже він набрав вагу свою, вже такий плотний став. Буду виборочно вибирати, деякий гарний, і якщо будуть отакі кущі з нематодним в'яненням, я буду їх виривати. Ось так. І потім зайду, винесу з участка геть їх. Ось бачите, ось такий перець. Тому я й говорю, що потрібно кальцій обробляти кальцієм. Бачите, що твориться? Ось і оброблялися, але не настільки, щоб він витримав і взяв кальція стільки, стільки йому потрібно. Ось, бачите, це попечений, це видно, що спікся, то брак. Брак кидаю. Ой, не туди. Так. Ось, бачите, нав'язано багатенько є. Буду вибирати тільки самий гарний. І буду збирати брак. Отакий брак. Десь дешевше чоловік поставить, або бабулькам якимсь віддасть на базарі. То давали ми там нашим хлопцям варять обіди, то ми такий брак давали, ми кришили в борщик, там супчик хлопцям, щоб не купувати. Отакий брак давали. Ну, давали їй гарний, щоб на фаршировку, і давали такий.
Пішла збирати далі, бо одною рукою не дуже мені зручно. Ось бачите, нав'язав дуже багато кущик. Дуже багато. На одному три перчинки і на другому дві. Бачите, його інакше зняти. Ось бачите, його багато. І його потрібно розгрузити, перчик, щоб він далі в'язав і далі щось було на ньому. Друзі, я вам показувала, як у мене гарно був зійшов кропчик. А тепер дивіться, його щось косить, його майже немає. Ну тут ще більш-менш. Але який він був, щіточка. Бачите? Все потрібно обробляти. Але чим обробляти кріп, я не знаю. Ось такий в цьому році тяжкий рік. Нічого не росте. Сьогодні будемо, друзі, ще обробляти наш перець. Уже будемо давати плантатор на зав'язь. Добавлять будемо прилипач ось такий. Тут 5-10 грам на 10 літрів води. Поставимо останній раз від хвороб, обробимо. Фрегат допомагає і від фузаріозного в'янення як профілактика, щоб не заболів далі перець. Якщо він уже захворів, то вже це, знаєте, поможе як мертвому кадилу. І обов'язково ось такий я виписала оракул. Це в хелатній формі він. Його можна змішувати з другими препаратами, що мені дуже подобається. Напевно, я від кальцієвої селітри тепер зовсім відмовлюся. Нехай це буде дорожче набагато, але я думаю, що воно буде ефективне. Я скільки за нього передивилася інформації, то думаю, що це допоможе, тому що кальцієва селітра в цьому році не допомогла. Він як був з вершинною гниллю, так і є. І бачу, де-не-де вже є і помідори. Хоча помідори ми не обробляли кальцієвою селітрою. Ну, ось такий у нас сьогодні буде така бакова суміш, і будемо обробляти сьогодні перець. Від шкідників я не ставлю, ми обробили, ви бачили, який у мене страшний був перець, ми обробили його аксірелю і зараз все наладжується. Пішли кропити далі. Ось бачите, лист наладився в перцеві.
Кращого препарата, друзі, я не знайшла для перцю. Та не тільки для перцю, для всього. Він іде. Листя налагодилося, бачите, гарненьке. І ось, друзі, за той препарат, де я вам показувала, гербіцид біо, ось така ловка березочка. Отак він працює, бачите? Він зовсім не спрацював. А у Фейсбуці було дуже багато відгуків, що він гарно працює. Хто їм писав ці відгуки, я не знаю. У мене він не спрацював. У мене сьогодні піца. Тісто звичайне, мука, сіль, розпушувач або сода, погасена оцтом і сироватка. Замісила м'якеньке тісто, зверху помазала кетчупом. Посипала цибулькою і тепер кидаю ковбаску. Краще було б, звичайно, щоб вона була копчена, але маємо те, що маємо. Є у нас ця, то ми і з цієї зробимо. Так щедренько посипемо. Є у мене ось такі грибочки. Ох, смачнющі. Як я люблю гриби, щоб ви тільки знали. Я сюди грибів ще покришила, посолила, поперчила і зараз залию майонезом. В майонез додала одне яєчко. Залила майонезиком і зараз ось так притрушу сиром і в духовку. Сиру можна було б і пізніше, вже коли піца буде полуготова, але я роблю так завжди. Все. Сьогодні буде піца. Ще хочу зробити салку пузанинку із шелухи, із чорним перчиком, з чесничком. Ось так.
Ось таке у мене салко, пузанинка. Ось така там два куски у мене. Скоро будемо різати другу свиню, а в мене ще в камері воно стоїть. І ось шелуху помила її, зібрала в каструлю зараз і на вогонь. А, солі. Поставлю солі. Ну, напевно, скляночки півтори. Ось такий стаканчик 200 грамовий. І склянки півтори поставлю. Зараз чоловік мені поріже його на кусочки. Ще не дуже розмерзлося, цілу ніч розмерзалося і не розмерзлося. Треба було з пакета витягнути. На квадратики мені поріже. Я поки. Кидай, кидай, кидай. Кидай в каструлю. Ось скільки вийшло у нас сала. Зараз добавлю, напевно, поки одну склянку солі і поставлю варитися. Буду варити, ну, хвилин, напевно, 40, не більше. Гарне салко у нас. Хвилин 40 буду варити, а потім витягну. Нехай воно постоїть, напевно, з час, два в цьому розсолі. Ну, можна і на ніч заставити, але зараз жарко, і я буду швиденько це робити. Постоїть часик-два в цьому розсолі, витягну. Чесничок натру чесничком з чорним перцем і з паприкою, не гіркою. Все. Що вийде, покажу. Піца, друзі, готова. Ви не уявляєте, який тут аромат. Я забула вам сказати, що я у майонез додала один зубок чесничка. Ой, як воно пахне. Такий аромат. Будемо смакувати. Сало кипить. Компот готовий, готується. З малинкою, з грушками, з яблучками. Віра, заморожу і привезу вам теж салка такого. Ось таке салко у мене вийшло. Повна мисочка, воно зараз промаринується в холодильнику і завтра я вже складу його в камеру.